Сьогодні дуже цікаве відео в форматі краш-тесту ось цієї малютки. Всі ми знаємо, що зараз дуже популярні і актуальні сумочки саме максимально маленького розміру. Проте сьогодні ми перевіримо, чи це і про зручність, і вмісткість, чи тільки про естетику. Подивимось, скільки в неї влізе, по максимуму будемо її тестити. Ну і починаємо.
Зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай.
Так, ну що, я вже приготувалася. Почнемо з мого мінімального набору, без якого я просто не можу вийти на вулицю, який завжди має бути в моїй сумочці. І так, тут у нас всередині ремінець довгий, всередині вона ось така по вмісткості. І починаємо телефон. У всіх він різного розміру, але це плюс-мінус найбільший. Перевіряємо, чи вміститься він в свою максимальну довжину. Так, він вміщається. Далі це вологі серветки, помадка, гребінчик і ключі від машини або від дому. Так, ну ще місця достатньо багато залишилось у нас. Добре. Тобто наш <laughs> набір звичайний, він, точніше мій набір звичайний, він а, вліз абсолютно, вже мені підходить ця сумочка. І ще залишилось дуже багато насправді місця. Тому продовжуємо. Дівчата, продовжуємо краш-тест нашої малишки. Так, залишилось у нас, в принципі, ще багато місця, але подивимось, скільки ще чого влізе. Так, наприклад, крем для рук. Треба, щоб наші ручки не сушило. Навушники. Поки нормально, досить нормально. Так, дві цукерки навіть може влізти, щоб когось пригостити і самій не голодати. Так, зарядка в мене така, вона достатньо велика. Подивимось, чи влізе. Давайте я зроблю ось так. Так має влізти. Це вже не сумочка, а чемодан Гаррі Поттера, знаєте, <laughs> де можна знайти просто все. Так, знаєте, вміщається. Вміщається. Дивіться, можна ще щось <laughs> навіть сюди придумати. Ну, окуляри, е, хоча, можливо, і окуляри влізуть, і окуляри влізли.
Дівчат, подивіться, скільки насправді багато всього влізло. Ну, ми, ми дівчата, можемо, звичайно, багато, багато покласти, але сюди, в принципі, може влізти ще щось. Тобто місце насправді ще залишилось так нормально. Так, ну і перевіримо, чи зачиняється вона, закривається. Так, вона закрилась. Знаєте, така вже не легесенька сумочка, проте вона пройшла краш-тест. Тому ми робимо висновок, що маленькі сумочки, вони зараз актуальні, популярні, гарні. І це не тільки про естетику, а ще і про вмісткість, якщо раціонально і правильно <laughs> використовувати а, це місце. Тому, дівчат, ось така малишка у нас є в наявності, до речі, в різних кольорах. На літо це супер варіант. Тому е, приходьте до нас в Paradise Store або замовляйте і отримайте знижку мінус десять відсотків. Ну, а ця малишка точно, однозначно пройшла краш-тест максимальний.